У центрі Тернополя відкрили новий торгівельно-відпочинковий центр "АТРІУМ". Для комфортного відпочинку тут створені усі умови. Діє дитяча кімната, де малеча зможе розважатися. На мансарді розташована затишна кав'ярня. На майданчику постійно діє виставка 13 ретроавтомобілів, на яких можна покататися.
Кожне місто має мати свою якусь візитну карточку, візитівку. І оцей наш центр, це буде також візитна карточка. Цей виставка ретроавтомобілів, це також те, що люди будуть сюди приходити і будуть казати, в Тернополі є такий атріум-центр.
Три незвичних пам'ятники відкрили разом із атріумом. 12-й стілець Остапа Бендера стоїть перед самісіньким входом. З каналізаційного люку вилазить працівник водоканалу, а поруч стоїть людина-невидимка. Усі ці пам'ятки виготовлені з бронзи.
Люди підійшли до цього творчо, натхненно, завдяки пану Тарасу Демкурі, завдяки керівництву Тернополя. А відродження саме такої потрясаючої будівлі є надзвичайною подією для Тернополя і, власне, для всієї України.
Ведучими відкриття атріуму були Ольга Сумська та Віталій Борисюк. Вони також вели вечірній концерт, організований в честь відкриття закладу. На сцені виступали відомі українські колективи «Антитіла», «Плач Єремії», «Ділема», «Сестра Сирена». Завершилось дійство святковим феєрверком.
Ми вирішили запросити ті групи, які ми також близькі для тернополян. Це «Плач Єремії», багато хто пам'ятає такі пісні їхні, «Гуцулку Ксенію», «Я піду в високі гори». Ми старались підібрати для різних таких вікових категорій, щоб кожен був задоволений.
Будинок, у якому тепер заклад, раніше стояв занедбаний. Проводячи реконструкцію, власники намагалися зберегти усю автентичність зовнішнього оформлення споруди. Усе для того, аби центр Тернополя не змінював свого старовинного колориту і залишався улюбленим місцем відпочинку тернополян.